Неправильно, я так розумію, вже кацапи навіть, я вам розкажу, ті, які проживають в Російській Федерації, вони починають молитися. Причому вони моляться не за закінчення війни, вони моляться навіть не за життя своїх кацапських солдатів, не за те, аби припинилися бомбардування і руйнування українських міст. Вони викладають фотографії і вигадують молитви на те, як би Боженька їм допоміг отримати європейську візу, тому що вони бояться пролетіти. Ті кацапи, які зараз перебувають на півдні України, вони, звичайно, не думають про Європу, вони взагалі, можливо, навіть вперше за своє життя виїхали з території Російської Федерації в цивілізовану країну Україну для того, аби знищувати її. Але вони з жахом в очах чекають Дня Незалежності України, тому що бояться. Бояться, що саме на честь цього свята українське військо масштабно піде в контрнаступ вичищати землю від орди.
До 24 августа должны на нас пойти огромными силами. Ну, типа День независимости же будет. Показательную казнь хотят устроить.
Значит, какие-то меры примут, значит, усилят. Сейчас что-нибудь наши придумают, Саш.
Так что тут один парень сказал, царство ему небесное, мы тут все останемся. Вот походу прав.
Все будет хорошо, не волнуйся, не волнуйся только. И думаю, что и наши этого не могут такого допустить, что просто вот так разрешить им пойти и все. Нет, такого не может быть.
А все это нужно нашего комбрига судить. Вот его нужно казнить. Урода конченого. На третий срок нас хотел еще оставить. Вот так, людей нету, ничего нет.